Дивіться далі. Завдяки Державному центру зайнятості наші команди продовжують опановувати професію верхолаза. Тож ви побачите, чи під силу звичайним людям екстремальна робота.
Справжні верхолази виконують різноманітну роботу на будь-якій висоті. Нашим гравцям потрібно швидко і якісно помити вікна високої будівлі. Це вітражі торгово-промислової палати.
Я высоты боюсь, поэтому лезть придется тебе.
Опять я, да?
Как всегда.
Експерти покажуть гравцям, як вдягати спорядження, закріплювати троси, звішуватись з даху та врешті мити вікна. Це буденна робота для верхолазів та небезпечне випробування для непідготовлених людей.
Очень важно правильно закрепить систему, потому что это единственная точка опоры для вас. Важно, что кроме системы у вас в руках еще будет много инструментов. И для того, чтобы все это дело не держать, можно закрепить инструменты просто на карабин.
Професійні верхолази отримують чималі гроші за миття вікон у численних офісних центрах. Однак ця робота потребує підготовки, яку можна отримати на спеціальних курсах.
Я готов.
Куда ты пошел, а инструменты?
Найскладнішим для наших гравців буде саме ця частина випробування. Їм потрібно переступити психологічний поріг, відштовхнутись від карнизу будинку та зависнути на мотузці.
Тихо, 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 я ж тебя держу. Тут Зорин, аккуратненько как-нибудь. Собирай свое ведро.
Всё, я же говорил, что у меня...
Ты его что, не закрепил? Ребята, вы увидели, как делать не надо. Зорин, вылезай. Вообще, герой, просто герой, знаешь.
Завдання надзвичайно складне. Командам необхідно вибрати двох найсміливіших гравців. Вони і подолають наступне випробування.
Кто выиграет, тот то что, тот полезет или наоборот не полезет? Все равно.
Все равно.
Паша, сегодня твой день.
А в красный кто лезет?
Аленка, девушка, вариант.
А Летчик против Паши.
Наших гравців готують професійні верхолази. Спочатку інструктаж, далі найважливіший етап – закріплення системи тросів. Олена та Павло матимуть аж дві страховки. Їх контролюватимуть профі. Гравцям потрібно спуститися до рівня третього поверху та вимити забруднені вікна.
Инструмент не упал, как у меня.
Вам смешно, а самый сложный момент перевалиться через карниз.
Павло вже завис над вулицею. Він чекає на Олену.
Время пойдет после того, как их вывесят.
Обоє гравців зависли у повітрі на висоті шостого поверху. Якщо хтось з них хоче відмовитись від етапу, зараз остання можливість.
Главное не смотреть вниз, да?
Павло та Олена продовжують виконувати завдання. Тепер їм потрібно спуститись на рівень третього поверху.
Посмотри, у Алены трос не достает до асфальта. Шутки шутками, а он короче, чем надо.
Самое главное, не говорить об этом Аленчику, пока она в воздухе.
Павло виходить вперед. Він спускається швидше.
На полтора корпуса синие опережают.
Паша! Красные обходят! Уже на пол колена.
Олена починає ногою збивати бруд з вікна. Так можна і скло пошкодити.
Пашкин, проедь еще 1,5 метра, красные уже фиксируются.
Олена настільки впевнено починає мити вікно, ніби робить це щодня. Про Павла такого не скажеш.
Стяжкой работай, работай стяжкой. Молодчина, видишь, набросила страхующий тросик, чтобы не уронить. А, пошла вода.
Посмотри, у Аленчика уже все блестит. А Паша по-прежнему просто болтается.
Да оно застряло. Осторожно, осторожно, не спеши.
Ты помнишь, что у нее в ведре вода?
Оу, надо отойти.
Представниця червоних на землі. Завдання завершене.
Предлагаю команду синих оставить на маршруте.
Слушай, ну мне наверху казалось, что ты просто не пойдешь на это задание.
Мне тоже так казалось.
По-моему, мы его сделали.
Мне даже в этой ситуации не к чему придраться. Знаете, что правильно сделал в этом задании Паша? Он сделал правильно всего лишь одну вещь. Он не снял шлем. Потому что, когда начинают бить, лучше не снимать шлемы.
Експерт Зорінг із самого початку припустився помилки. Він пустив відро з інструментами. Це й був знак, його команда програла.
Завдяки вмінню працювати на висоті команда Резінга здобуває перший бал. Рахунок рівний 1-1.